Смертю смерть поправ. Але справа в тому, що смерть, яка була до Христа, поки Він не народився, не розіп'явся, не воскрес, це була не та смерть, яку ми маємо зараз. Зараз церква називає це вже навіть не смертю, це ми в народі кажемо помер. А знаєте, як кажуть в церкві? Уснув, спить. Тому праздник у нас Успеніє Божої Матері, не смерть, а успеніє. Ми ніби переходимо, не ніби, а переходимо, тому кажемо, приставився чоловік з одного життя в інше життя. Ми маємо можливість, браті і сестри, після Воскресіння Христового не йти в пекло. Як йшли навіть в Старому Завіті праведники, вони туди мусили йти і там мусили чекати Христа, який тепер під час Воскресіння їх звідти тільки вивів. Ми ж з вами маємо можливість цю Пасху, так вона і перекладається з єврейської мови, як перехід, зробити зразу від землі на небо, від смерті до життя. Сьогодні, браті і сестри, ми згадуємо, що всі ті праведники, які чекали Христа в Старому Завіті, були виведені ним з ада. Всі вони були обрізані, в основному це всі були потомки Авраама. Ізраїльський народ обрізувався, і без цього не могли вони бути наслідниками Месії. Ми же з вами в Новому Завіті теж маємо обрізання, каже апостол Павел, тільки вже обрізання не таке, як в Старому Завіті, а обрізання в серці, духовне. А це обрізання заключається в тому, що ми маємо бути мертвими для гріха і живими для Бога. Тобто ми маємо померти для гріха. Тому всіх вітаю, хто постував цей піст. Піст якраз це є тільки інструмент, знаряддя, вправа, як можна показати собі, що ти живеш не тільки для тіла, для цього світу земного, але в тебе є й душа, і ти живеш для вічності. Тому мене добре зрозуміють, ми будемо на одній еф ем-студії, раді, радіо, еф ем-трансляції, ті люди, які постували, які старалися побороти гріх в собі. Тому я бажаю, щоб і далі так ви жили, без гріха, но жили Христом і насолоджувалися Христом. Сьогодні ми, браті і сестри, з вами маємо прекрасні кошики. У них є все. І знаєте, чого я найбільше боюсь і саме більше молюсь, щоб Бог це на нас не допустив. Хто з вас знає, якщо є тут такі люди, а є тут такі, я знаю. Мені було дуже приємно бачити, тут є людина, яка зі мною разом вчилась в Почаївській духовній семінарії.
Могла стати так само священник, як ми з отцем Олександром, але вибрала інший шлях, і це правильно, коли десь людина не відчуває того, що це її, навіть провчившись в семінарії. Є інші люди, які це знають. Бог, коли хоче наказати народ, Він посилає три речі. Це говориться в Біблії. Тому я посилаюсь на цих людей, які тут стоять, які це підтвердять. Бо хто Біблію не читає або читає уривками, той це не буде знати. Той почує це вперше. Знаєте, як Бог наказує людей? Перше – мором. У нас був ковід. Мор по-слов'янськи – це є епідемія. Друге – війна. І третє – це є голод. Я дуже боюсь, що настане то третє. Дуже боюсь. І я так хочу закликати сьогодні всіх вас, давайте змінимося. Це є покаяння, яке від нас Господь чекає. Я сьогодні, коли ми вранці молились, готуючись до Пасхи тут в храмі, я читав старозавітні читання і, чесно вам скажу, відверто, признаюсь, прослезився. Ніхто це не замітив, сльоза потекла. Був такий уривок, як Бог Іоні говорив: іди в місто і призивай Ніневію покаятись. А, ні, а пророк не хотів, і зато він був потім кинутий в море, якщо ви знаєте цю історію про те, як його поглотив кит в своє чрево. А знаєте, чому не хотів? Тому що він каже, я знав, що ти чоловіколюбець. І я буду їм розказувати, що Бог вас накаже, а вони покаються, ти їх так простиш. Бог же його послав і сказав, іди їм скажи, якщо не покаються, все місто зотру, як Содом і Гомору. А люди всі покаялись. І пророк засумував, представте собі, каже, тепер я в їхніх очах обманщик. Бог змінив свій план. Я так хочу, щоб нам Бог теж змінив свій план, який він має щодо України. Ми з прихожанами говорили, ми знаємо дату закінчення смерті, дату закінчення війни. Не тому, що ми ходимо до ворожок, ми ворожки взагалі це є гріх. У нас є люди, які мають благодать Святого Духа, які є прозорливі в церкві. І ці люди багато в чому нам предсказують, що збувалось. І добре говорити наперед пророчества, а не потім казати, я це говорив. І я вам тепер скажу, ви запам'ятайте, я вам не скажу день спеціально, а я знаю навіть день закінчення війни. Но Бог може це змінити, якщо ми покаємося. Но ми, браті і сестри, пройшли ще тільки половину. Тепер є рівно екватор війни, який говорять святі люди, яка має бути. Половину, рівно. Ще має стільки ж бути війна, запам'ятайте мої слова. Якщо ми не змінимося, не покаємося, нам ще предстоїть дуже багато і важкого. Історія говорить, що після війни дійсно йде голод. Кожної війни.
І то, що ми зараз маємо, це ще може бути дрібницями. І тому сьогодні, браття і сестри, хочеться всіх закликати до покаяння. Я радий, що ви тут. Ви знаєте, один із... Ви це можете самі це провірити, що я зараз скажу, прийдете додому, загугліть. Лаврентій Чернігівський в п'ятдесят шостому році в Чернігові помер. Він казав, коли останній монах покине Києво-Печерську лавру, Києво-Печерська лавра буде затоплена і буде повністю у воді в Дніпрі. Тепер я читаю, що починається паводок там. І на грані останній монах. Попомніть мої слова. Це сказано було, значить виженуть, і значить лавра буде затоплена. Я бажаю, браті і сестри, щоб наш кошик, який ми зараз освятимо, Бог благословив, щоб дійсно на нас голод не прийшов, війна закінчилась, щоб не відбулись ті страшні речі, які ми своїми гріхами заслужили. Я це щиро бажаю, щоб кожен з нас це зрозумів, покаявся, і Бог змінив свій план щодо України, це я сьогодні говорив. Ми особо молимося сьогодні за наші Збройні Сили України. У нас тут, от біля мене, де він? Михайло зараз вчора приїхав, другий день війни пішов добровольцем на війну. Вчора приїхав у відпуск. Хай подивляться йому в очі ті, хто кажуть, що ми московська церква. У нас тут Валентина Михайлівна, її син зараз там, на війні. У нас тут, у нас тут е, жінка Віктора, воїна, який на війні, і його діти тут. Ми молимося за нашу армію. Ми хочемо, щоб ми перемогли в цій війні, щоб ми вийшли переможцями. Ми за територіальний суверенітет нашої країни. Наша церква зразу осудила путінську агресію. Зразу, в той же день. І ми благословляємо своїх людей, наших священиків, діти, свідчу вам, там. То як ми можемо бути шизофреніками? Тут агентами, а там дітей відправляти воювати, своїх людей. Ми є тут, плоть від плоті, ми українці з українськими паспортами. І тому сьогодні я бажаю всім мудрості. І та мудрість вами засвідчена, бо ви тут. Ви не піддалися тим психологічним атакам, які сьогодні роблять, стараючись розділитись в тилу українців один на одного. Це тільки ворогу на руки. Тому, браті і сестри, якщо вам будуть говорити, це не ця зараз тема проповіді, але я це використовую, бо коли як не зараз. Ви прийшли, я мушу це сказати, бо мене на телебаченні не пускають, щоб я вам там сказав.
І я вам говорю, повірте мені, знутрі вам свідчу, ми справді незалежні від Москви. Про це можна говорити вічність, можна спорити, будуть доказувати, ні, ви залежні, а ми будемо доказувати ні. Но я точно вам це кажу. Точно, сто процентів. Подивіться тільки на реакцію тих у нас, в нашій церкві, які за єдність з Москвою. От вона говорить, що ми незалежні. Вони критикують наше священноначалля, вони критикують собор Феофанії, який оголосив цю незалежність, і всі його рішення блокують, будучи ще тут, в церкві, але критикують так, як і критикує П Ц У, на рівні. Вдумайтесь, ті, які за Росію, і ті, які в П Ц У критикують нас одинаково. І оце мені теж відповідь, що ми є справді незалежна церква. І тому, браті і сестри, сьогодні я вітаю вас з Великоднем. Воскрес Христос, якого несправедливо розіп'яли, воскресне Україна, яку несправедливо сьогодні розпинають. Я вірю в це. Воскресне наша церква, навіть якщо її розпнуть. Повірте, прийде час, якщо навіть її зараз закриють, ліквідують, прийде час, знову вона повстане, і ще в більшій силі, як і Христос воскрес. І я вам бажаю, щоб ви були з Богом, з любов'ю, Бог є любов, і нічого не боялись, нічого не страшились. Я сьогодні дуже дякую і прошу передати е, нашій поліції, передати своєму керівництву за те, що е, вони з нами сьогодні. Ми знаємо, і ви знаєте, хлопці, що готувались провокації в других храмах, не тут, не назад. Тому що поліція Закарпаття сказала, нам не треба суєти тут, вдома. І ті, хто приїхав з Києва, поїхали назад. Ні з чим. Вчора сіли на поїзд і поїхали. І тому ми дякуємо Богу, що у нас є такий губернатор, який зберігає спокій, такі є правоохоронні органи, такі є Збройні сили. Хай їм Бог дарує мир, здоров'я, благодаті всім нам разом з ними і нашій Україні на многая і благая літа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!